Вілла в Аркадії – це 350 метрів простору, створеного для приватного життя без компромісів. Це один із небагатьох об'єктів на ринку, де поєднана приватність, безпека, преміальна локація та повна автономність. Три рівні спроєктовані з урахуванням комфорту, функціональності і естетики. Будинок зведений з червоної цегли та ракушняка. Це натуральні матеріали, які забезпечують надійність, теплоізоляцію та тишу в кімнатах, а також сприятливий мікроклімат у будь-яку пору року. Це не просто будинок, це екосистема, яка працює на ваш комфорт. Майже 9 соток землі, де правильно організований життєвий простір. Професійний ландшафтний дизайн продуманий до деталей. Зони для відпочинку, жива зелень, розділені функціональні простори. Це територія, де можна відчути себе не в місті, а в окремому світі. Щодо басейну на території вілли. Підігрів води дозволяє насолоджуватись плаванням у будь-який сезон. Вбудована система протитечії, джакузі, декоративні фонтани створюють атмосферу розкоші і естетики. Це місце для перезавантаження після міського ритму в самому серці Одеси. Винесена аутдор-кухня, мармурова стільниця, техніка преміум рівня, холодильник, плита, посудомийна машина. Усе під рукою, щоб готувати, не відволікаючись від спілкування чи красивого виду.